Так, приїхав Samsung S10e, ціна 4200, досить хороший, гарненький стан телефону. Ось такий. Є легкі-легкі царапки, але не суттєві. Тут іде Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5. Ось такий по стану, досить маленький, зручний, має відбиточок пальця. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Працює досить швидко, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон S10e на 12 Android. Так, по пам'яті 6 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять телефону 128 ГБ. Ось така тут крута камера досить. В комплекті йде зарядний шнурочок Type-C, телефон та ось такий чехольчик йде. Дуже зручний телефон, малесенький. В комплекті йде чехол, нагадую, вже казав, чехол та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.